За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла, молодою вбили? За що вони мене тепер в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? Скажи мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея росою сльозою. Заплакала й сказала: Брате мій, з тобою ми вже давно кохаємось, а я й не сказала. Як була я людиною, як я мордувалась, моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину, дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, мій брате єдиний, хто їй лихо заподіяв. Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала та й вмерла. А мене взяв пан догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах, та не знала, що байстряє, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув. І прокляли його люди, будинок спалили, а мене не знаю за що. Убити не вбили, та тільки мої довгі коси остригли, та ще й реготались. Жиди навіть нечисті і на мене плювались. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, боже мій, в хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. А дівчата заквітчались і почали звати лілеєю снігоцвітом. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо мене Бог поставив цвітом на сім світі, щоб я людей веселила, ти саме, що вбили мене і матір? Милосердний, святий Боже, милий, І цвіт королеви схили свою голівоньку червоно-рожеву до білого, пониклого личенька лілеї.
Україна плаче, проводжає сина у дорогу дальню до небес святих. І співа прощальну пісню Україна про красу вітчизни, батьківський поріг. Вся земля навколо квітами розквітла, де сини відважні проливали кров, де вони боролись за майбутнє світле. На ворожі кулі знову йшли і знов. Падали, вставали з гімном батьківщини. Свічечко, не гасни, пам'ять бережи. За свою єдину неньку Україну полягли герої тут, на рубежі. Україна плаче, проводжає сина до небес безкраїх, до небес святих. Голову схиляймо в цю печальну днину. Імена героїв пам'ятай своїх.
Знов весна, знов птахи прилетіли. Милий друже, ти їх зустрічай. Це вони віддавали всі сили, щоб вернутися в рідний свій край. І в душі твоїй стане тепліше, і вона в синє небо злетить, всі тривоги, печалі залишить, серце радісно застукотить. Зустрічайте птахів, зустрічай, повернулись вони в рідний край, подолали такий важкий шлях, їх любов берегла в небесах. Від негод їх вона захищала, до гніздечка на крилах несла, до тополі, що в полі стояла, до берези, що в лузі росла, до калини, що біля криниці, до хатини, що з краю села, до ставочка, густої травиці. В отчий край їх любов всіх вела.
Як любо чути рідну мову, приємну, добру, пресвяту, і калинову й волошкову, джерельно чисту, як сльозу. Хвилюють серце звуки рідні, привільно ритміка бринить, ота мелодика чарівна, і зігріває, і п'янить нетлінна пісня материнська, завітно лебеді ячать, звучать мелодії дитинства, і ритми юності гучать. З прадавнини, з часів козацьких, лікує душу й окриля, тече в світи слов'янська, братська, Дніпрова мова Кобзаря.
Земля Сковороди – свята земля, ліси прадавні, ріки і озерця, ти світиш зіркою мені здаля, примушуючи швидше битись серце. Під синім небом місця не знайти, де так бентежить ніжний цвіт калини. Тут джерело бринить Сковороди, черпають з нього мудрість покоління. Босоніж він ходив у споришах і вольності туманом упивався. Корінням тут вросла його душа, безмежним світом вільний дух прослався.
Породила мене мати в високих палатах, та й понесла серед ночі у Дніпрі скупати. Купаючи, розмовляла зі мною малою. Пливи, пливи, доню, Дніпром за водою. Та й випливе русалкою завтра серед ночі, а я піду гуляти з ним, а ти залоскочеш. Залоскочи, моє серце, нехай не сміється наді мною молодою, нехай п'є, уп'ється, не моїми кров сльозами, синьою водою Дніпровою. Нехай собі гуляє з дочкою. Пливи ж, моя єдина, хвилі, мої хвилі, привітайте русалоньку. Та й заголосила. А я собі пливла за водою, поки сестри не зустріли, не взяли з собою. Вийшла мати погуляти, не спиться в палатах, а як прийшла до берега, та й дочку згадала. І згадала, як купала, і як промовляла. І не щулось, як зустріли Дніпрові дівчата, та й до неї ухопили, та й ну з нею гратись. Радісіньки, що піймали, грались, лоскотались, поки в вершу не запхали, та й зареготались. Одна тільки русалонька, я не зареготалась.
Про нього знають всі на світі, і дорослі, і малі. Найцінніший скарб для українців – його поеми та вірші. Його слова благословенні, звучать луною, мов закон. Любіть рідненьку батьківщину, співайте пісню рідну в унісон. В бур'янах писав картини, що закохав в себе увесь світ. Він – це символ України, який живе вже понад двісті літ. Про нього знають всі на світі, і дорослі, і малі. Тарас Шевченко в українських серцях жити буде назавжди.
Моя Україна, я не додихаюсь квітами в полі, вітром, що в травах гуляє поволі. Я не надихаюсь цвітом калини, кращої тебе немає країни. Мила моя Україна квітуча, ти найдорожча єдина співуча, кров'ю і потом насичена волю. Ти моє щастя, ти моя доля.
Я не надихаюсь морем пшеничним, садом квітучим, співом незвичним. Ти народила мене свого сина, серце моє лиш тобі, Україна.